Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас в гості завітали Сергій та Оксана. Приїхали вони на автомобілі. Ось автівка так автівка, може діток покатать. У багажник вмістить речі, які треба в путь узять. Ця машина легкова, любить її вся сім'я. Дітки, але з цією автівкою сталася несподіванка. У неї зіпсувалися колеса. Тож пропоную допомогти нашим гостям і відремонтувати їхній автомобіль. Але спочатку підготуємо до роботи наші пальчики. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині. Попереду перехід, каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Для роботи нам знадобиться основа з наклеєним автомобільчиком, пластилін, стека та дощечка для ліплення. Дістаємо чорний та білий пластилін із коробки і чорний пластилін розрізаємо навпіл, а від білого відрізаємо невеличкий шматочок. Шматочки пластиліну добре розминаємо між долонями і круговими рухами долоней скачуємо з них кульки. Утворені кульки притиснемо долонею на дощечці, щоб утворився у нас млинець. За потребою допоможемо собі пальчиками. Утворені круги починаємо викладати на основу. Спочатку чорний круг, притискаємо добре пальчиками, потім наступний чорний круг викладаємо і притискаємо добре пальчиками. А на чорні кружечки викладаємо білі, утворюються диски для колес. Ось такі чудові нові колеса ми зробили автомобільчику. Ось так чудово ми відремонтували автівку для наших гостей. Чекаємо на фото ваших робіт, а наші гості рушають далі в подорож.